Мир всім, мир всім, друзі. І це свідоцтво воїна Христа і для воїнів Христа. Свідоцтво, яке я хочу розказати, яке мене побудив Дух Святий сьогодні, засвідчити воїнам Христа від воїна Христа. Халілюя! Слава Господу! І так, знаєш, брат і сестра, коли ти воїн, коли ми воїни Христа, коли ми йдемо дорогою, коли веде Дух Святий духовних, духовною дорогою битв, ти просто заряджений. Ти просто заряджений на цій дорозі. Заряджений словом. Ти мотивірований, мотивірований. Ти заряджений Словом Божим, Духом, відкриттями, молитвами. Ти просто заряджений, якщо ти воїн, якщо тебе веде Дух Святий в битвах духовних, то Він тебе і снаряжає Словом Божим. Ти просто в дусі, ти заряджен молитвами на перемогу, друзі. І ти, коли тоді заходиш в атмосферу іншу, де все спокійно, де все лагідно, де все тихо, розставлено так, знаєш, ти, а ти чуєш бурю, ти чуєш в духовному світі бурю, реально бурю, бо тобі відкриває, що за що треба воювати. Ти заряжен на молитви, на перемоги, становитися в проломи молитовні. Ти заряжен, це як було це перед війною в Україні. Я вам зараз свідчення таке скажу, воїни. Ми були місіонерами по Європі, і перед війною Господь сказав: Україна. Ми приїхали в Україну в дві тисячі двадцять першому році, в грудні, і Бог дав слово, що буде війна. І, і Він зібрав молитовників, духовних, брані, які станули в пролом молитвений. А ти заходиш до церкви, щоб молитися, а вони, ну, вони не розуміють. Ну, є речі, які просто не відкриті і не розуміють. Розумієте? І є речі, які просто не розуміють. А тобі Бог дав слово, Єремія один дев'ятнадцять, що буде війна. І ти ведеш, заходиш в церкву, ведеш цю молитву брані. А вони, ну, просто не розуміють тебе.
І кажуть тобі, йди, ну ти не заважай пастору, йди. Але ти, ти розумієш, в цій молитві брані ти не тратиш на це часу, ти не ображаєшся на них, тому що ну, вони не чують цього. Розумієте, ти просто воїн, ти не ображаєшся, ти йдеш далі. Ти не тратиш час на це і робиш далі діло духовної брані. Робиш діло духовної брані. Алілуя! І двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього числа, у мене є ці ефіри, я просто кричав на вулиці в ефірі: Церква Ісуса Христа! Церква Ісуса Христа! Вставай на молитовну брань! Молитвений пролом, встань, молитвений пролом проти цієї війни. Я просто кричав, бо ти чуєш це в духовному світі. Бо раз Бог тебе вибрав для цього, для брані, щоб ти був воїном, ти чуєш цю бурю. І ти кричиш, ти духовно кричиш. І я кричав духовно: вставайте на молитовні брані, вставайте, молитвенники духа. І Бог об'єднав групу молитовну духа, яка стала в молитвений пролом проти цієї війни, тому що ми воїни духовні Христа. Галілюя! І ти воїн, і ти знаєш, і я знаю ціну цих битв, духовних битв. Ми знаємо ціну перемог духовних. Друзі, молитовники, воїни. Ти йдеш отак з телефоном, де йдуть наступи, да, на Україну. Ти йдеш у магазин, щоб швидко скупитись. Ти не можеш остановитися, ти береш ці покупки, продавець тобі каже, слухай, давай розплачуйся. А ти, ти молишся просто на язиках. Чи за те село, чи за то місто, чи за те. Ти не можеш зупинитися. Бо ти воїн. Ти маєш відкриття від Бога, ти маєш Слово Божє. Бо наша брань не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Друзі, І тоді Дух Святий в іюні місяці, рік назад, він сказав, коли почали відступати війська ці, да, від, з України, він сказав Німеччина і дав підтвердження через пророків. Німеччина. Я плоть урвався там до Маріуполя, туди, там допомагав. А він каже, Німеччина. І сказав, чому? Щоб дух комунізму тут не прогресував, не з'єднався, не, не стала Німеччина під цей дух комунізму. І ми приїхали в Німеччину. І рік духовної брані в Німеччині. Послухайте, воїни Христа, я вам свідчу. Рік брані духовних. Бог дав нам відкриття за шофар. Он лежить шофар, он з цього боку. І він дав відкриття за шофар. Він усилив нас цим духовним інструментом. Я знаю, що будуть багато умників за шофар, але умникам я скажу по відношенню до шофара, почитайте книгу Ісуса Навіна, шосту главу, і книгу Суддів, сьому главу, де вони, християни, трубним звуком шофара, що вони робили, стіни падали, війська тікали від цього звуку. І тому, якщо є відкриття за шофар, то треба священно діяти шофаром, що ми робимо. І він нас усилив в Німеччині через, через учителів, які, через яких відкрилося, ми отримали відкриття за шофар. Воїни Христа. І ми приміняємо, ми приміняємо, трубимо шофари, висвобождаємо Слово Божє. Він дає Слово Боже воїну. І він нам дав Слово Боже на Німеччину. Так як на Україну. Єремія один дев'ятнадцять по Україні, що не здолають, буде війна, і Ісая п'ятдесят чотири з п'ятнадцятого, ніяка зброя проти України не буде мати успіху. І ми стаємо молитовні по духовні проломи, зная ціну цих молитв. Друзі, так же само, як зараз по Німеччині. Він дав п'ятдесят шість один Ісая. Дотримуйтесь правосуддя у цій ситуації з Україною і чиніть справедливість. Бо наблизилось Божє спасіння, Божа милість, і ми по всій Німеччині проливаємо єлей в містах, в морях і трубимо, висвобождає Слово Боже і шофар, і ведемо молитовну брань, духовну молитовну брань. І подивіться результати зараз по Німеччині. Які рішення приймає зараз Німеччина? Воїни Христа. Ми бачимо ці результати. Ми бачимо ці результати Духовних брань сьогодні, друзі. Воїни Ісуса Христа. Він вибрав вас, нас. Ісус каже, я вибрав їх від світу, я навчив їх і вислав вас, воїнів, у світ. Що Він нам дав, Ісус Христос, спасіння приніс, примирив з Отцем. Наші імена записані в книгі життя на небесах. І Він вислав воїнів Христа у світ. Він дав владу, Лука десять дев'ятнадцять. Се даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу. Він дав слово своє, Ефес шість з дванадцятого, що наша боротьба не проти крові плоті, а проти духів злоби піднебесної. Тому одіньтесь во все оружие Боже, одіньте шлем спасіння, броню праведності, припоясуйте себе поясом істини, візьмите в одну руку щит віри, щоб не могла пробити стріли лукавого, а в другу руку Слово Божє, яке є меч обоюдоострий, і висвобождайте Слово Божє. Алілуя! Він нам дав все, Ісус Христос, і також дав, умолив Батька, Батько нам дав Духа Святого, який зараз з нами. Він наставляє, назідає, утішає, укріпляє, облічає, напоминає все, що Ісус Христос сказав, і прославляє Ісуса Христа, Дух Святий. І ми разом з Духом Святим прославляємо ім'я Ісуса Христа по цій землі, воїни Ісуса Христа. Алілуя! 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 Слава тобі! Алілуя! Воїни Христа! Воїни Ісуса Христа! Воїни Ісуса Христа! Нехай Дух Святий вас укріпе, наповне, дасть сили, дасть відкриття Слова. Алілуя! Алілуя! І тому рік, будучи в Німеччині, я вам зараз засвідчу далі, ти просто в молитовних бранях стоїш до перемоги, зная, хто стоїть з тобою, сам Дух Святий і Бог наш великий. Ісус ходатай за нас. І тому рік ти стояв в проломах, Да. А люди вчили німецьку мову. На заняттях були, вчили німецьку мову. Зараз послали мене теж на заняття. Але я походив неділю, і ти не можеш це вложити в себе, тому що ти в молитвах, ти в битвах, ти, ти йдеш до перемоги. І я завтра, я вже відказався від е, занять, не тому, що я не поважаю, ні, а тому, що ти в іншому заряджений. І зараз я йду, у мене завтра термін, і я буду йти, і я скажу, я не можу навчатися, тому що я воїн, тому що взлітають літаки з бомбами, і я це бачу, мені треба бігти, стати в молитвений пролом, тому що йдуть бої. Мені треба стати в молитвений пролом за солдатів, за воїнів, які воюють, за капеланів, волонтерів. Вчора, сьогодні утром загинули діти від бомб Дніпропетровській. І я стою на коліна, Боже, може я не так прободрствував десь в молитвах. Пробач мене, Боже. Я воїн, я не можу сидіти, вчитися на розслабоні німецької мови, хоча мене обезпечають всім. Я не можу вчитися. Я заряжен на битви в духовному світі. Я йду молюсь, їду молюсь, залажу на гори молюсь, щоб був захист на кожному воїні, який захищає Україну, Богом даною землю, бо я воїн. І моя брань проти духов злоби піднебесної. Я веду з цим духами духовну брань. І я знаю, що перемога вона прийде, бо Бог дав слово. Знаєте, і тих, кого вбила ця війна, я знаю, що я з ними зустрінуся на небі, тому що Слово Боже каже, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнеся... найнещасніші з усіх людей. Тому я знаю і я надіюся на Христа не тільки в цьому житті, а я надіюся на Христа і на небі. І тому я зустрінуся з цими людьми на небі, з діточками, з людьми, які загинули від війни. І я зустрінуся, я зустрінуся з ними і подивлюся в очі, і вони мені.
І я не можу тут в ефірі бла-бла-бла там казати щось, а вийти і займатися іншими ділами. Ні. Я стою в молитовних проломах. Як веде Дух Святий, я стою і воюю з духами злоби піднебесної. Я закриваю небо над Україною. Звуком шофара я висвобождаю Слово Боже, щоб було закрито небо, щоб ангели закрили це небо, щоб ракети не вбивали, щоб бомби не, не падали, не вбивали людей. Тому я свідчу вам, воїни Христа. Ми не тільки у, цімі, у цьому віці надіємося на Христа. Ми знаємо, що ми будемо в вічності з Ісусом Христом. І ми зустрінемося з людьми, яких вбила ця війна. І я кажу десь, Боже, може я десь не домолився. Боже, може я десь не, не так молився чи ще щось. Дай мені більше часу, піднімай мене днем і ночі, Боже. Тому що, друзі, Він нам дав владу. Ми можемо задумки, в Коринфянам написано три, десять з третього, ми можемо задумки даже розрушати. Тому ми молимось і розрушаємо задумки. Сатанінські, демонічні задумки ми можемо розрушати молитвами, Словом Божим, також шофаром, хто має відкриття, затрубління в шофар. Ми можемо розрушати задумки ворогів, задумки неправильні проти людства. Ми можемо розрушати Словом Божим, бо тому що так каже Слово Боже. Воїни Ісуса. Воїни Ісуса. Тому я вас хочу помолитись за вас і сказати, що Ісус Христос вас вибрав. Він не всіх вибрав для цієї роботи бути воїном. Він не всіх вибрав, але кого Він вибрав? Він снарядив, Він обучив, як воювати, дав Духа Святого, дав духовне зброю.
Снарядив, навчив і вислав завойовувати території, завойовувати країни, міста для спасіння людства. Друзі, рідні, я вам засвідчу, як прислав у Польщу, Господь я поставив сумки на вокзалі, він сказав: Європа. Я кажу: Дух Святий, я не знаю ні одної людини. А він каже: стань молитвений пролом за цей край. І все. І ми до року молилися, вели духовну брань за спасіння людей, за спасіння поляків, за прийняття Ісуса Христа. І через рік відкрилися двері. І масово почали приймати поляки Ісуса Христа в своє. Масове спасіння було. Ми їхали з города в город, з міста в місто. Масово люди приймали Ісуса Христа в своє серце. Від людини, яка не знає польського язика. Мені апостол каже Польщі: Сергій, ти нічого не можеш зробити, тобі треба вивчити язик, а тоді нести Євангеліє. А мені Дух Святий говорить: скажи йому, що я тобі дам переводчиків. А я кажу, мені Дух Святий каже, що він мені дасть переводчиків. Він ха-ха-ха. Но послухайте, через дві неділі, куди я не їхав по Польщі, везде Дух Святий давав переводчики, вулиці, на вулицях Євангелія переводчики, в тюрми Євангелія переводчики. До діточок ми їздили концерти робити, везде, всюди Дух Святий давав переводчиків. Тому воїн Христа, воїни Ісуса Христа, якщо ви, вас Господь повів бути воїном Христа, то Він і снарядить, Він укріпе, утіше, Він наставить. І ніхто тебе не похитить із руки Божої. Галілюя! І я зараз помолюся. Дух Святий, драгоцінний, укріпи кожного воїна, хто йде в бранях, хто йде, становиться в молитовній брані, укріпи кожного воїна. Дай сили, наповни силою своєю, мудрістю своєю, як вести молитви брані.
Наповни силою, мудрістю, любов'ю. Укріпи кожного, хто йде в цьому шляху, кого ти ведеш в цьому шляху. Наповни силою, непоколебімостю, кріпостю. Нехай вдохновення приходить від Тебе, Господь, на перемоги, бо ви воїни Ісуса Христа. Ви єсть переможцями в Бозі. Галілюя! Слава Господу! І на цьому я закінчую, друзі. До зустрічі. Я люблю вас, і ми любимо вас. До перемог, друзі. І на завершення я хочу сказати. Іуда один двадцять. Пребувайте в вашої найсвятішої віри. Моліться в Дусі Святому і пребувайте в любові Божій. Халілюя! Амінь. І до зустрічі, рідні. До перемог духовних, воїни Ісуса Христа.